Всім доброго дня! Дівчатка, у мене сьогодні буде відео про мої гарні деревчатка. Дивіться, що я вам зараз покажу. Хочу сказати вам, що за 2 роки, дивіться, яке виростає деревце. Дивіться, це у мене інжир. Бачите? Інжир. Це нам подарили були. 2 роки я ніколи не думала, що воно буде родити. Гляньте. Дивіться, вже які у тому році я вже їла їх. І що головне, вони дуже якось інтересно, приінтересно ростуть. Не місяць, там раз оплодили і все. А вони почти що до заморозків. Одні доспівають, другі починають зав'язуватися. І ще що хочу вам показати. Ось дивіться деревця. Це два дерева, яких у мене в цьому році вже ми їли плоди. Гляньте, це черніка. Посадила черніка. І що хочу поділитися, що цим деревцяткам всього 2 роки. От в цьому році вже плодоносили ось такого маленького деревця, ми літру вже зібрали. Треба буде сьогодні, бо він вже осипеться, і сьогодні зібрати. Отак. Так що, якщо хто хоче посадити інжир, от дивіться, такий красивий інжир, можете садити, він дуже швидко починає родити. Прямо раз і все. І отака ж черніка у нас, гляньте, деревце аж на землю все лягає. І ось наші вже починають підсихати маленьку помідори, треба буде поливати. І вже наша красота теж хоче водичечки. Бачите, починає засихати. Это. Так що отака в нас краса. Хто хоче, дівчатки, садити деревчатка, садіть. Дивіться, ось 2 роки і вже готова черніка. От, 2 роки, і дивіться, яке здорове, здорове, прездорове деревчатко. Я не знаю, якої воно вишини, в кого є яке. Воно буде дуже високе чи не високе, я навіть вам не можу представити, бо я його ніколи не бачила. Якщо в кого є інжир, напишіть мені, високе воно, здорове буде дерево чи не дуже здорове. І ще що покажу вам, що у мене є. Дивіться, які красиві ожини. Мама золотая, бачите, які дуже, купила я дуже довольна. Отакі крупні ягоди. У тому році було набагато-набагато більше, звісно, їх. А в цьому році вони реже, ну крупненькі. Ось, дивіться, які крупні. Ай, красота неймовірна. А вітаміни які. Так що таке відео, мої дівчатки. Всім мирного неба, гарного дня, будьте всі здорові.